Ох, смакота! До речі, можна їх і запропонувати. Так не піде. Що? Ну, добре, умовили. Додам шоколад на кондитерську посипку. Ось, вважайте, сам приготував. Тут головне, як слід це потрясти. Думаю, достатньо. Подивимось. Вау! А ви знали, що кожен шеф-кухар має свій маленький секрет? А ось і мій. Я візьму каструлю і розплавлю цей чудовий шматок сиру. Отак, те, що треба. А тепер пущу в хід фондю. Перфекто! Сирний фонтан нікого не залишить байдужим. А ось і мої чіпси. Смачного!